У Києві внаслідок російської нічної атаки 11 постраждалих, серед них двоє дітей. За даними ДСНС, виникли руйнування та загоряння у трьох районах столиці. Зокрема, в Оболонському пожежі у багатоквартирному будинку і торговельному центрі. Репортаж Ігоря Левенка.
Это прямо сюда получается, да?
Це пряме влучання сюди, так?
Пробитий дах дотла, випалена оселя на 12-му поверсі. Її власниця вижила завдяки тому, що в момент вибуху перебувала в сусідній кімнаті. Ворожий дрон влучив у житлову багатоповерхівку в Оболонському районі Києва. Пошкоджень зазнали також і інші квартири. У сусідніх будинках вибухова хвиля потрощила вікна.
Мы все повыскакивали, кто спал, кто не спал, кто в пижаме, все повыскакивали сюда. Ну и потом начали пожарные, начали тушить все, посмотрели, окна выбитые, у людей балконы развороченные, все это.
Ми розмістили оголошення, збираємо мешканців. Ну і будемо в подальшому вирішувати. З завтрашнього дня, я так думаю, ми зараз цій квартирі допоможемо. Ми що могли, прибудинкову прибрали. Зараз допоможемо квартирі, хоч трошки позабиваємо вікна, бо буде злива. І завтра будемо всі пошкоджені квартири обходити, складати акти.
За квартал від пошкодженого будинку стався ще один вибух. Дрон упав на прибудинкову територію поміж житловою багатоповерхівкою і торговельним центром. У будівлях довкола вибиті вікна і пошкоджені фасади, понівечені щонайменше два десятка автівок. Власник однієї Петро, ветеран російсько-української війни. Чоловік після поранення, каже, легковик придбав нещодавно, хотів підробляти на ньому.
Тільки повиходили, буквально, тільки навіть не встигли вийти в коридор. Другий цей взрыв, якраз оцей прильот сюди. Ну і все. На інвалідності отримав тільки ось виплату. Думав на ній працювати, хоч якісь кошти собі заробляти, бо я інвалід другої групи після війни. Мене поранене серйозне. І з ногами там біда. І якраз знайшов цю машину якраз на автоматі, щоб ліва нога мене поранена, щоб праву не задійствувати, хоча б щоб якийсь заробіток був, там підтаксовувати. Думав, ну хоча б щоб якось сім'ю приносив, бо на одній пенсії особо не виживеш.
У Святошинському районі дрон поцілив у приватний сектор. Пожежа спалахнула в трьох приватних домоволодіннях. Вогнеборці майже цілу ніч гасили полум'я. Найбільше пошкоджений будинок, в якому мешкали дві окремі родини. Від осель нині тільки згарище. В одній частині цього дому мешкала родина з маленькими дітками. Від непоправного батьків і діток врятувало те, що на вихідні вони поїхали на дачу.
Вони добре, що вчора зранку поїхали десь, а так.
А скільки діток був?
Троє в останньому місяці.
А в цій оселі хтось був, коли був приліт?
Вчора. Тут ми були, бабуся 80-річну. Добре винесли через вікно хлопці. Сусіди поприбігали та помогли витягнути.
А ви де були якраз?
Також тут прикрило все, потолок, вікна, все на постіль. Не встигли стати. Чоловіка в двері заклинило в туалеті, єлі витягнули його, вибили оттуда.
За даними ДСНС, унаслідок нічної атаки щонайменше 11 людей поранені, двоє з них діти віком 14 та 17 років. Повітряні сили повідомили, у ніч проти 4 травня сили ППО збили 69 безпілотників, якими РФ атакувала Україну. Ще 80 безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Укотре від ворожого удару постраждали мирні люди, хоча росіяни брешуть усьому світові, що по цивільних не стріляють.
Надо їм на парад, щоб вони парад зробили, і на парад гарненько їх феєрверком спустити.
Ігор Левенок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.